Історичні вивіски на вулицях Львова. Кожна з них є свідченням того чи іншого періоду, кожна з них має свою історію. Прогуляємося містом, щоб побачити, які заклади працювали раніше та про які етапи історії свідчать старі вивіски. Перша наша локація – Костя Левицького, двадцять шість. Тут розташована вивіска «Електротовари». Детальніше про неї нам розповість засновниця проєкту «Рудименти Львова» Ярина Короткевич. Ярино, розкажіть детальніше, коли ця вивіска з'явилася і яку має історію.
Добрий день. Вивіска не має точної інформації, коли вона з'явилася, але магазин, сам приміщення, судячи по терасу на підлозі, є відкритий в сімдесят другому році. Тобто зараз це вивіска не магазину електротовари, як багато хто думає, але магазину електротовари, який тут був колись. Власне, будинок є дуже цікавий, це є пам'ятка, це є чудесний сецесійний будинок. Ось, і якимось чином тут з'явилася ця вивіска ще в радянський час, але те, що це було створене в радянський час, як, ну, на мою думку, це не означає, що воно має якусь таку ідеологію чи, ну, чи ще щось. І наша ініціатива займається такими урбан-дослідженнями, urban studies, і вивіски – це є одне з таких свідчень, як люди проводили свій час, що вони робили, куди ходили, окрім, ясно, що великої культури, театрів, музеїв, є такі звичайні буденні точки сходження. А так само вивіски – це є свідчення української мови в російськомовному місті. От, і це є теж важливо пам'ятати, що створювали ці дизайни, ці предметний дизайн, шрифти українці, перш за все.
Зараз в реставрації перебуває ця вивіска, на якому етапі і який буде вигляд надалі мати? Максимально збережений?
Е, так, етап реставрації, я б сказала, вже десь дев'яносто вісім відсотків. Е, ми очікуємо просто вже на кінцеве підключення неону, зовнішньої е, підсвітки. Це в нас неон, внутрішня лед світло. Ми не робили неону всередині, як було оригінально, бо це би було занадто дорого, бо неон дорого коштує. Але і з огляду на блекаути це би було, ну, нераціонально, і сучасні технології дозволяють комбінувати різні види освітлення, що ми і зробили. А в загальному вигляд, розташування, повністю все таке, як було на попередніх своїх місцях. Колір підібраний до натурального, який він був оригінальний, червоний, оновлене полотно самих літер коробочки. Тобто ми е, намагалися це відновити, але ніяк не переробляти.
Чому важливо було зберегти цю вивіску, її первісний вигляд, зокрема для мешканців цієї вулиці?
Е, мені здається, що я завжди це артикулюю, що е, це не нова практика відновлення вивісок. Для нас це дуже незвична і нетипова спадщина, це, це правда. Тобто про це ще треба говорити, пояснювати, доносити, і не всі це розуміють, дехто, декого викликає обурення, тобто по-різному. Е, але є такі практики, що м, в нас відновлюють дуже широко польську спадщину, авс-, австрійської пори, е, такі ghost sign, тобто такі старі вивіски мальовані на фасадах ще польських часів. А от українська, україномовна вивіска, якщо вона вже тут провисіла п'ятдесят років, то може хай би вона і далі висіла і була свідченням української мови в місті. Хоча я так само свідома, що в полі спадщини дуже багато роботи, і вивіски, напевно, не найперші з них. Але хотілося принаймні, щоб таке знакове місце було в порядку, впорядковане, вивіска була не побита, тим більше будинок є пам'яткою. Ми йдемо зараз по князя Романа і якраз на розі з Фредра маємо тут комунальну аптеку. Вже близько більше, ніж п'ятдесят років це і була аптека, і є аптека, тобто це приміщення не поміняло свою функцію за цей час. Ця вивіска тут є з сімдесят приблизно другого року, точних даних немає, але в сімдесятих вона вже була. І що цікаво, таких вивісок у Львові збереглося чотири. Є на вулиці е, також Грушевського, на вулиці Київській, і ще є бічна від проспекту Свободи. Ось, і це є уніфіковані такі вивіски. І тут якраз цікаво, що е, ще й також на ліхтарях було ще з тих часів написано аптека, тобто це все було кастомне виробництво для аптеки, і воно було таким срібним покриттям нанесене, і досі збереглось, до речі, на аптеці на Грушевського. В цій е, вивісці буква Т була замінена, тут навіть ледь-ледь її видно, що вона іншого кольору. Е, ось. І це теж про, ну, таке знакове місце, це популярна аптека, що тоді, що зараз, і чи не єдина, яка досі виготовляє е, ліки за рецептами, е, комунальна така.
Ми на проспекті імені Тараса Шевченка і за нами вивіска наукового товариства імені Тараса Шевченка. Ярино, розповідайте історію цієї вивіски і коли вона з'явилася у нашому місті.
Е, вивіска з'явилася наприкінці вісімдесятих, дев'яностих, і вона загалом раніше займала обидві частини фасаду, е, по обіч правого і лівого боку від проїзду. Але років сім тому в ліву частину книгарні заїхав інший бізнес, інша книгарня, і Половина вивіски, тобто українська книгарня слова, вони просто зникли. І в один момент я помітила, що ми маємо товариство імені Т. Шевченка, а де книгарня, а де наукового, тобто де, де, де слова ділися. І почали писати і тому бізнесу, який заїхав, і тому, який наступний був зараз, тут якісь вже теж корейські, китайські товари. Ось, але зусиллями Офісу охорони спадщини Тетяни Балукової, тодішньої очільниці, зв'язалися із керівником книгарні, який насправді зберіг всі букви. І це дуже, дуже добре, бо є випадки, коли у Львові такі вивіски просто викидали комунальні служби чи власники. І це якраз ця локація має більш історичне значення, бо це наукове товариство, яке мало свою книгарню. Тобто це е, свідчення вже не просто якоїсь urban studies, це про історію вже нашу культурну, е, більш якусь таку суттєву. І е, літери вирішили реставрувати коштом приватних меценатів. Реставрацією займався Юрій Миколаїшин. Е, букви були пошліфовані, законсервовані, тобто за сонячної погоди, тобто якось як буде можливість, я дуже рекомендую глянути, букви просто сяють золотом і вони е, по-новому тепер розміщені. Тобто всі слова повернуті на місце, але, очевидно, треба було поміняти композицію, щоб вони були тепер одна над одною літери, а не один рядок довгий, як колись, але принаймні це хоч має якусь логіку, ця вивіска. Тому це теж той випадок, коли я була консультанткою для Офісу спадщини, і офіс самі знайшли фінансування, способи і важелі впливу, щоб це відбулося.
Зараз вона має також первісний вигляд, так?
Та, тут теж абсолютно нічого не мінялося, хіба е, було імені Т. Шевченка, на жаль, те довелося зняти, щоб влізлося все гарно, пропорційно, е, всі букви, літери, але це такий маленький консенсус на противагу, коли взагалі немає половини інформації.
З чого виготовлені ці букви?
Вони з латуні. Це дуже дорогий, красивий матеріал. От, і він, безумовно, потребує догляду, частого догляду. Букви до того були дуже такі е, вже покриті патиною, де-не-де стерті, вже зеленкаві. Тобто був абсолютно не той ефект, який має бути в такому місці. Ми зараз йдемо на вулиці Руданського, підходимо до першого будинку і, напевно, це є найстаріший об'єкт серед мого списку, чи принаймні той, чию дату я знаю. Це кафе, кава, воно тут є з сорок дев'ятого року. Тобто вже сімдесят років воно існує, працює, і все в нього добре. Тут постійно своя клієнтура і дуже такий ностальгійний вайб.
Тобто сімдесят років тут саме кава, так?
Кава, соки, води, кури, гриль і те, що до кави, тобто це воно тут просто незмінне вже весь цей час. Я не знаю, і власники, тобто працівники мені не змогли відповісти, чи зразу це було україномовна вивіска кава, бо ж могло бути кофе, але є кава. Але тут за номером три я знаходила фотографії в архівах Центру міської історії п'ятдесятих-шістдесятих років, і була сосисочна. Не сосисочна я, а українською мовою. Тому є всі шанси, що це теж з самого початку україномовна вивіска. Ще одна локація нашого вивіскового маршруту – це вулиця Руська, вісімнадцять, де був вже, на жаль, був магазин «Юний технік», який, мені здається, знають всі, хто зі Львова, і досі за ним дуже сумують. Те, що я чую, те, що я відчуваю, що мені потрібен цей такий магазин. Ось, сюди заїхав приватний бізнес, це аптека, тобто питання до фасаду, до самого призначення приміщення в мене можуть бути одні, але принаймні добре, що вивіску зберегли. І тут також постарався Офіс охорони спадщини, які провели розмову з новими власниками, пояснили, чому це варто зберегти, відновити. І букви теж приватним коштом цього бізнесу були відреставровані. Вони теж з латуні, дуже гарно блистять, коли сонячна погода. І їх вже на сам фасад не помістили, бо фасад вже зовсім інший, але принаймні вони збережені на вітрині за склом.
Якого вони року?
Магазину було більше п'ятдесяти років, тобто приблизно сімдесятих, можливо, і раніше.
Розкажіть ще про ваш проєкт «Рудименти Львова», коли його заснували і як виникла така ідея?
Цей проєкт, він починався як сторінка в Інстаграмі, як такий собі каталог вивісок чи таких місць у Львові. Вже років два я його веду, хоча спостереження за вивісками почалися давно, і таким великим прикладом для мене стала галерея неонів у Вроцлаві, так само музей неонів у Варшаві. Ну, якось так склалося, що дуже часто іноземний приклад, він є якимось таким м- рушійним. Ось, побачивши наживо цю кількість неонів, тобто мені це дуже сподобалося і почала звертати ще більше увагу тут, у Львові. Ну, а до активістської діяльності привела якраз реставрація електротоварів, точніше, та велика кількість людей, які писали: давайте це відновимо, це треба, щоб хтось відреставрував. Якби це хтось робив, то я закину донат. Ну, і цим хтосем стала я, бо, бо, бо мені теж, як, скажімо так, не сидиться на місці, коли я бачу, які ці літери вони побиті, негарні і якими вони можуть бути. Тобто мені хочеться це покращувати. І це так само про якесь таке візуальне поліпшення вигляду міста, і коли ну, не скаржуся, беру і роблю, ну і завдяки силі спільноти. Тому «Рудименти» – це проект авторський, але це про спільноту.
Про дослідження вивісок якого періоду йдеться?
Це про післявоєнний, після Другої світової, радянського часу, але не тільки, бо серед вивісок, які я досліджую, є і вивіски вже незалежної України, тому коректніше сказати або історичні вивіски, або післявоєнного періоду, бо це є все те, що вже за часів України. Якщо так, за основу це є переважно збереглися вивіски сімдесятих, вісімдесятих, старішого дуже мало. Ось, і є, до прикладу, вивіска дев'яносто першого року, але стилістикою вона нагадує вивіски старіші. Це е, така гігантська двобортна вивіска Палацу Хоткевича на Кошевича вулиці. Тобто це теж чудесний зразок, і вона теж нічим не гірша тим, що вона молодша, але вона так само про якесь таке історичне місце, ознаку, і тому і такими вивісками я теж займаюся.
А також в переліку є вивіски і радянського періоду, та ви про це згадували. Чи не зустрічаєтеся з хейтом стосовно цього, оскільки це така доволі чутлива тема?
Так, дуже багато зустрічаюся, хоча в цю гру насправді можна грати вдвох, в два боки, бо, знову ж таки, приклад електротоварів, найчастіше будь-які аргументи розбиваються після мого питання, а де ви були п'ятдесят років, коли ця вивіска весь цей час там висіла і весь цей час вона була побита, ну, чи принаймні вона зношувалася з кожним роком. І не все те, що створене в радянський час, є, має ідеологію. Я могла б постити про вивіски радянського часу, яких було чимало, там, пов'язаних там, зі словом червоний, перемога, жовтень і це все. Але я цього не роблю. Я дуже стараюся так само не перебільшувати вагу цих об'єктів. Тобто я розумію, що зараз є нагальніші потреби і в спадщині дуже багато роботи. Але, знову ж таки, вивіски я більш, перш за все, вивчаю через те, що це українською мовою і хто їх робив. Не означає, що це якась ідеологія, чи воно одразу має віддаватися, чи віддаватися, скажімо так, в історію Радянського Союзу, а взагалі Росії, чи бути чимось маргіналізованим. Ну, це насправді не так.
Скільки таких вивісок наразі вдалося підрахувати у Львові?
Це буде число від сорока до п'ятдесяти, більша кількість, переважна кількість зосереджена в районі Підзамча, це індустріальний район, але, але не лише. Ось. І ця цифра насправді не є дуже великою, бо ще років п'ять тому було теж багато місць, там топ-топ чи хутряні вироби на Дорошенка, які буквально останні два-три роки просто зникають на очах, тому це число Могло би бути більшим.
В якому стані зараз ці вивіски?
Ну, в багатьох місцях стан бажає кращого, тобто є побиті вивіски, є такі, де збереглася якась частинка літер, але значною мірою вони в задовільному стані, тобто це є такий, коли ще можливо їх зняти, відчистити, відремонтувати, щось так би переосмислити з їхнім використанням, тому потенціал до відновлення є. До прикладу, кафе Черемха чи лакофарбовий завод, там м'який знак від слова Львів відпав вже давно, але сама вивіска, ну, дуже класна. Мені би хотілося їм допомогти. Дуже класна є майстерня «Діамант» тут біля катедри. Вона якраз по два боки вулиці, то там взагалі розкішний стан і все, все залежить ще від матеріалу, з якого вона робилася від самого початку.
Ви також в розмові поза камерою згадували, що зараз працюєте над списком, хочете напрацювати список, та яких, і які вивіски є у Львові, і щодо того, щоб їх зберегти. Розкажіть про це детальніше.
Ця ініціатива поки в розробці, але так само ми на контакті з управлінням охорони спадщини, щоб напрацювати список існуючих, в якому вони стані ці вивіски, де вони знаходяться, тобто потрібна база. Далі цю базу потрібно класифікувати по стану, як яка вивіска збереглася. І це буде такий якби список затверджених об'єктів, які не можна буде викидати, або принаймні управління зможе з ними щось робити. Бо є багато підприємств, які є банкрути, але відповідно з їхніми речима ні вони нічого не роблять, ні з ними ніхто нічого не може зробити, але такі речі дозволили би рятувати ці вивіски, реставрувати, відновлювати, знаходити якісь інструментарії для, в принципі, роботи з цією спадщиною. Тому це в розробці, я сподіваюся, у двадцять шостому році це буде зроблено.